До школи два рази на тиждень. В укритті одного зі спеціалізованих закладів у змішаному форматі навчаються діти з порушенням опорно-рухового апарату.
А там уроки. Добрий день, вивчаємо тихенько.
Цю школу відвідує десятирічна Олена. Дівчинка навчається у четвертому класі. Її бабуся Любов каже, умови навчання тут обмежені. Тож разом із іншими батьками учнів наполягає на будівництві підземної школи.
Підземна школа дуже змінила б ситуацію, тому що діти були б тут повний робочий день, а не так, як зараз. Має бути повний робочий тиждень, має бути навчання і повна реабілітація. Якщо вона прийшла сюди не розмовляючи, то зараз вона розповідає, читає віршики, переповідає казки, тобто мовленнєвий розвиток пішов.
Ми дуже хочемо, щоб нам побудували першу в Україні школу підземну для особливих дітей. Моя дитина, наприклад, не сприймає взагалі онлайн. Тому навчання проходило тільки от те, що нам давали там годинку, дві, зараз трохи більше, але цього теж недостатньо. Наразі ті підземні школи, вони мають облаштовані пандуси, підйомники, все, більш нічого для нас нового не потрібно, суперспеціального. Все те саме, але в меншому об'ємі.
У змішаній формі школа-інтернат запрацювала цьогоріч у березні. До цього два роки навчалися онлайн, розповідає її директор Володимир Максимов. Уроки відбуваються у дві зміни. І, за його словами, такий формат обрали саме батьки учнів.
Було проведено опитування всіх батьків, і в залежності від того, хто скільки раз готовий приводить, було, був складений розклад і поділені діти на дві зміни. Перша зміна – це молодші класи. Діти приходять від двох до чотирьох разів на тиждень на заняття. І, відповідно, друга зміна, зараз уже почалась друга зміна, це старші класи. Їх більше, але готовності приходить було менше.
Втім, Інна Іванова каже, від самого початку наполягали, аби діти вийшли на повноцінне очне навчання. Тож нині звернулася до голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, аби для них звели підземну школу.
Діти пішли в школу в відведені терміни. Чи можливо так, чи так це можливо. На цей рік в нас це не заплановано. Будемо виходити з ініціативою субвенції на наступний рік. Тому, звичайно, ми пріоритизуємо всіх дітей, але ми також маємо розуміти, що в пріоритеті будуть ті діти, які сьогодні взагалі не мають доступу до офлайн освіти.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.